Всім привіт! Давно у нас не було відео приготування їжі, тому якраз це відео я хочу починати якраз із цього. Ще до мене біжить помічник. Для цього мені треба така от курочка. Да, синуль? Куди ж без помічника? Вершки. Покажи. Сир. І що ще? Ой, він розсипається. І гриби. Так? У нас просто є гречка, і до гречки треба щось приготувати. Тому що ми приготуємо? Правильно, соус, так? Будеш допомагати? Будеш допомагати? А, то пуста. Ти будеш допомагати? Добре, дай 5. Дай 5. А почнемо ми із грибів. Це тобі. Будеш різати? Супер. А можливо, ще й тата погукаємо, щоб він допоміг нам? Тато! Тато! Давай гукати. Ну, гукай. Та-дам! Допоможеш?
Як?
Бо я з Тьомою буду довше це робити, ніж я робила без Тьоми. А тобі м'ясо посмажити.
Окей.
У нас сімейний підряд.
Працювати.
Всі будуть займатися приготуванням соусу. Ну що, давай, ріж гриби. Знаєш, як різати? Дивись, береш ніж. І отак ти. Чик. Є, так? Давай, оце ти будеш різати, а це мама, давай.
Отак треба дивитися. Отак.
О, з татом будеш разом, так?
Хочеш сам? Давай.
Давай, в тебе ще шматочок.
Не дуже бризкати, не дуже бризкати.
Не знаю. Так, раз. Два.
Пострілює, якщо чесно.
Три. А. То сир, так? Або давай мама поріже, а ти їж сир. Да, чудово.
У Кості тут смажиться м'яско, а ми тим часом порізали гриби. Ну як ми, я. А Тьома смачно поїв сир.
Тепер більше нічого їсти не буду.
Командна робота! Юху! Витирай досточку, витирай. Молодець.
Дошку.
Дошку витирай, будь ласка, синочок.
Мама.
А?
Мама.
Да, я тебе знімаю. І тато. Тато, привіт.
Помахай привіт.
Що ти хочеш сказати?
Що це таке? А скажи А.
Покажи, як ти дошку ти витирав, покажи як. Що? Ні-ні-ні, не треба чіпати. Мама знімає. Угу.
Давай, давай, витирай, витирай, давай. Експлуатація.
Ретельно, давай.
Експлуатація дитячого труда. Давай, давай, давай. Три, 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 три. Давай, давай, давай.
Диви, яким з гарним видом ти витираєш дошку. Мама навіть жалюзі прибрала. Але вікно ще не помила. Так? Угу. То асфальтоукладач? Так? Ага. Переверни. Яхта. Я вже додала м'ясо, вершки до грибів. Тепер так все перемішаю. Я вирішила ще додати вершків і протушити довше. Все, соус готовий. Тепер можна розігрівати гречку і вечерять. Наша вечеря готова. Моя тарілка, Костіна і Тьомина. Я Тьомі соус перемішала, щоб гречка не губилася, бо з гречкою у нас біда. Хто буде їсти, бажаємо вам смачного. Костя з Тьомою поїхали в центр, бо треба було ще поїхати в магазин з'їздити, але вони поїхали вдвох. Я попросила Костю, щоб вони вдвох з'їздили, тому що мені треба було попрацювати, деякі свої справи поробити. Та й взагалі ми трішечки будемо вже вводити оці <laughs> їхні Гуляння тільки вдвох, щоб тато і син, а я буду. Я і так багато гуляю просто з Тьомою. Треба, щоб трішечки і Костя більше гуляв, та й мені, знаєте, треба вільний час. Тому будемо знаходити компроміс. Це, до речі, ми з Костю говорили, що ці всі прикрашалки, да, які я купувала для осені, будуть для зими, вони зазвичай для Тьоми, походу, вже будуть. Тому що це він, ну, ладно, оце це для мене. А от, наприклад, ці гарбузики всякі, оці, що світяться штучки, це Тьома дуже любить включати їх. Тому я навіть вмикати сама не буду, він прийде, сам включить. До речі, я позавчора зрізала свої троянди, які в нас ростуть на вулиці. Тому що їх вітер дуже швидко <laughs> зносить, і хочу подивитися, наскільки швидко, довго і швидко, наскільки довго вони простоять і наскільки швидко зав'януть. Ну, оця ось, дивлюсь, вже така. А оці ще непогані, тримаються. Оця була напівзакрита, вже розкрита, а це ще залишилось, Костя мені дарував, я не пам'ятаю, 1,5 тижні, мабуть, тому. А то коли казала, що <laughs> натякала йому, що квітів немає, то він мені подарував троянди, і одна досі живе. І тут такі гарненькі. Ну, цю можна вже, в принципі, мабуть, прибрати, хоча через те, що вітру немає, бачите, вона така цей, ну, не осипається. Там всередині ніхто не живе. Так що якось так. У нас зараз на годиннику вже без 20 8. Темніє досить таки швидко. Десь там іще, ну це телефон ще відбиває, що начебто світло, але вже темно. І оце мої хлопці поїхали гуляти, коли темно. Ну, а що поробиш? В Данії взагалі ось взимку буде темно з 4 години <laughs> вечора, з 3:30 і до 9 години ранку. Тому треба звикати. До речі, в Кості з наступного тижня буде відпустка, тому треба вже думати, що робити на той тиждень. Вона буде лише один тиждень. Але планів вже багато. Ми ще не знаємо, де що в який день буде, але в мене точно є плани, де Костя повинен посидіти з Тьомою, а я дещо поробити. Та й у Кості були плани. Тижня буде мало. Взагалі ми планували поїхати в Польщу. Мені треба податись на паспорт, зробити собі новий закордонний паспорт, другий. Щоб один був і другий зробити. Але ми так подумали, що зараз, мабуть, не на часі. Це не дуже терміново нам треба, а тому, мабуть, весною поїдемо. А зараз не хочеться просто витрачати лишні кошти. Тим паче треба то де одяг купити, то взуття купити, кучу всього треба купити. А все одно, коли поїдеш кудись, навіть в Польщу, там на один день не поїдеш. Хоча б на 2-3 дня.
Щоб, знаєте, і відпочити, не просто туди-сюди з'їздив і все, заморився, і вся відпустка так пройшла. Ні, хоча б 2-3 дня, щоб чисто відпочити, змінити обстановку. Але ми вирішили, що зробимо це весною. Тому Польща у нас відмінилась, але то таке, буде що робити і чим зайнятися вдома. Тому що ми плануємо одну поїздку, але вже по Данії, там на один день, без ночівлі, без нічого, з'їздити в містечко Вайлі називається, і погуляти там. Але, дай Бог, щоб погода дозволила. Тому що зараз усе починаються дощі, здається, завтра буде останній сонячний день, і потім починається хмарність, дощі. І не факт, що в нас вийде ще й нормально погуляти. Взагалі мені в цьому році хочеться навіть якусь випічку таку осінню приготувати. У мене Костя не любить гарбуз. Тому мені хочеться якусь випічку гарбузову приготувати. Я, наприклад, люблю запечений. До речі, треба приготувати і Тьомі дати. Хай хоч Тьома любить. Костя мене не любить. Я така думаю, ну блін, це прийдеться готувати щось Кості окремо. Чи не готувати взагалі тоді нічого нікому. Мені останнім часом лінь готувати, в принципі, щось. Особливо в такий період осінній. Ну таке. Що це, Тьом? Цукерки? Ви купили цукерки, банан взяли, пончики, круасан. Угу. Що там ще є цікаве? Огірок. Маленьких не було, ні? Не було. А це що? Покажи. Що це таке? Я не бачу. Помідори? Що це за помідори?
Десь скромно, помідори ще не було.
Прикольно. Рушнички, так, бачу. У нас прикол в тому, що Тьома любить розпаковувати пакети. Сам хліб. Куди покладеш? Туди? Це мене показували в Lidl, коли скупляємося, у нас 2-3 пакети, і ото всі він розпаковує. Так? Показуй. Давай. Угу, кексики, так? Ням. А ти звідки знаєш, що це ням-ням? А Тьома звідки знаєш, що це ням-ням?
Я не знаю.
Тьома не куштував кексики.
Фанта, так? Фанта. Татові? Це татові фанта? Да? Добре. А що там ще є? Розпаковки ми вам не скоро будемо показувати, тому що це буде дуже довго.
На стіл став.
І ще фанта, так?
На стіл став. Ну давай мені.
Неси. Хоч мамі давай.
Ні, це татові.
Мамі.
Татові, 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 татові.
А мамі.
Мамі там ще є, не переживайте.
Що ти усміхаєшся? Ну, що там мамі? Мамі, Red Bull.
Мамі, мамі.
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 Ну це вже мамі. Дякую. Там ще щось є? А, це, мабуть, Тьомі, так? Мамі? Да. Дякую. Що, все? Все, нема нічого більше? Молодець, давай 5. Що?
А татові 5.
Дай татові 5.
Ну, ми не тільки в магазині були.
Як погуляли? А де ви були?
А ти не дивилась?
Ні.
Не слідкувала за нами?
Ні, я помітила, що ви довго була де ви?
На площадку пішла.
Ви на майданчик ходили?
Mm.
Темно?
Mm.
По темноті?
Ну там ще коли ми йшли не було, не супер темно.
Там світло, ну? Ви там самі були?
Mm.
Да.
Mm.
І я.
Ну, прикольно. І пострибав.
Це ти сам вирішив, чи Тьома попросив?
Ну, не знаю. Я просто ми пішли в магазин. Ну, я знаєш, я в магазинах не дуже. Тато спакує, так? Да. Ти ж знаєш, я по магазинах не дуже люблю ходити. Ну, походили, походили, ми доволі, доволі швидко справились.
Ну, давай одну, бо ти ще гречку будеш доїдати. Угу.
Обернулись, подивилась.
В сенсі ні.
А спочатку гречка, синок. Ага. Дивись, тато обіцяв тобі купити цукерку, так? Тато купив цукерку.
Тьом, Тьом, не чіпай ноутбук, будь ласочка.
Але спочатку треба доїсти гречку, а потім оце.
Тьом, Тьом, а давай скажемо пока-пока. Кажи, дякуємо, що подивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всім пока-пока.
Пока-пока.